Повстанський фестиваль «Покрова» 2 дні поспіль триватиме на Коломийщині. 1 жовтня у Коломиї відбудеться автопробіг, смолоскипна хода та запалять Ватру Слави поруч ратуші. А 2 жовтня фестиваль продовжиться у Великому Ключеві біля криївки "Сірого", "Яра" та "Мухи". Там відбуватимуться пленер художників, виставка макетів зброї, працюватиме тир, презентуватимуть роботу дронів, а також частуватимуть банушем та бограчем.
1-2 жовтня буде в Коломиї, Великому Ключеві відбуватися фестиваль «Покрова», повстанський фестиваль. Ми в Коломиї такий захід проводимо ще з початку незалежності, а у Ключеві це буде п'ятий ювілейний фестиваль. Об'єднали ми разом це дійство, тому що 2 жовтня біля Криївки загинули наші повстанці, а 1-го у нас відзначається Покрова, День захисників вітчизни, День козацтва. Дуже хочемо, щоб нас підтримали в цьому коломияни, наші гості. Є багато запрошених. На фестиваль приїдуть барди з усіх куточків України, будуть з Києва, з Луганська, будуть місцеві колективи виступати, дитячі, зокрема. О 17:45 віддамо шану Степану Бандери біля пам'ятника, звідти автопробіг до пам'ятника Героїв України на 100-метрівці. І о 18-й годині буде хода з прапорами, смолоскипами. Будемо шанувати наших загиблих воїнів. Подякуємо тим воїнам, які захищають Україну в даний час. Також хочемо підняти настрій і бойовий дух тим гостям, які до нас прийдуть на захід. І будемо збирати кошти для ЗСУ, будемо частувати людей банушем, кавою, смаколиками. Так що приходьте і приїжджайте в Великий Ключів наступного дня. Так само будуть частування, польоти на дронах, макети зброї, тир, ватра. Так що буде цікаво. Всіх запрошуємо.